Hello, народ! Сьогодні ми поговоримо про доволі цікаві, головне свіжі новинки від компанії Xiaomi. Ну, принаймні, одна з них точно цікава, і вона цілком може стати конкурентом такій моделі, як OnePlus дванадцять і навіть Pixel вісім Pro. Коротше, вона точно заслуговує нашої з вами уваги. Чисто технічно тут взагалі немає до чого причепитися. А якщо до цього додати офіційну підтримку від виробника протягом п'яти років, офіційну гарантію всередині України протягом двох років, ну це взагалі, ну такий, знаєте собі, претендент на звання хіт продажу дві тисячі двадцять чотири. Тож, всі, кому цікаво, залітайте до нас на вогник, тільки обов'язково не забудьте прихопити із собою гарний настрій, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви не зробили цього раніше, а я починаю. Мова йде про смартфони Xiaomi чотирнадцять T і Xiaomi чотирнадцять T Pro. І прямо зараз ви можете їх купити в нашому інтернет-магазині androprice крапка com крапка ua або за допомогою нашого телеграм-каналу Androprice Україна. Ціни у нас одні з найнижчих в країні, і якщо навіть вас не зацікавлять ці красені, ви можете звернути увагу на інші смартфони від таких компаній, як OnePlus, Google, Apple, Samsung, коротше, у нас є там все. І якщо вас навіть не цікавлять смартфони, є всіляка носима електроніка, там розумні годинники, навушники, все що завгодно. Ви, головне, завітайте і ознайомтесь. Ну і вкотре нагадую за наш розіграш смартфону iPhone шістнадцять Pro Max. Всі, хто ще не встиг долучитися, зробіть це прямо зараз. Донатьте від п'ятисот гривень на допомогу нашим бійцям, і таким чином ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Більш детально про це я розповім в кінці відео, також ви зможете знайти додаткову інформацію в описі під цим відео. Приїхали до мене смартфони в таких фірмових мінімалістичних упаковках, і все, чим вони відрізняються, це приписом Pro в версії Pro. Комплектація у них теж однакова, блок живлення не завезли, ви, мабуть, це вже могли помітити по е, доволі схудлій коробці. Все, що ви знайдете всередині, окрім самого пристрою, це ю ес бі сі на ю ес бі ей кабель, отакий фірмовий чохол, до речі, не дешманський там силіконовий прозорий, а отакий знов-таки фірмовий від компанії Xiaomi, який вона кладе останнім часом в усі свої новинки, потім макулатуру і е, голку для того, щоб ви змогли відкрити слот для сім-карт. Захисна плівка наклеєна на екрані. Звісно, назвати цей комплект е, царським, як це було раніше, я не можу, тому що у нас забрали блок живлення. Однак, якщо робити порівняння з іншими А-брендами, Samsung, Apple, там взагалі не кладуть ні чохла, ні захисної плівки. Тож тут все не так і погано. Однак, якщо ви захочете використовувати прямо усі можливості новинок, тоді будьте готові до того, що треба буде окремо докупити блок живлення на шістдесят сім ват у випадку з чотирнадцять T і на сто двадцять ват у випадку з чотирнадцять T Pro. На сто двадцять ват буде коштувати там щось близько тисячі вісімсот гривень, можливо, навіть до двушки буде ціна доходити. Ось на шістдесят сім ват щось там близько однієї тисячі двохсот гривень.
Тобто ціна не маленька. Ну або у випадку з версією Pro ви взагалі можете взяти бездротову зарядку потужністю п'ятдесят ват, бо тут є підтримка цієї функції. А ось у версії чотирнадцять T такої можливості немає. До речі, за рахунок цього у прошки на задній кришці виріс невеличкий горб, якого немає у версії T. Ну, ви розумієте, там і більш потужна швидка зарядка по дроту, плюс бездротова зарядка, для цього треба було місце. Також просунутий варіант отримав металеву раму замість пластикової в базовій версії. Ну і блок камер тут випирає трохи більше, бо е, телефотокамера тут теж більш просунута. Як бачите, цього року версія Pro відрізняється від базової більш суттєво, ніж в тринадцятій серії, дванадцятій, одинадцятій і так далі. Однак не поспішайте заздалегідь ховати звичайне чотирнадцять T. За свої гроші він може похизуватися повноцінним вологозахистом згідно класу ай пі шістдесят вісім. Також він легше на шістнадцять грамів і суттєво тонше. Тож тут, швидше за все, буде кожному своє. Кому не потрібна бездротова зарядка, кому начхати на металеву раму, тоді, можливо, варто звернути увагу на базову модифікацію. Спереду вони виглядають абсолютно ідентично. Обидва смартфони отримали абсолютно пласкі екрани без усіляких заокруглень. І ви знаєте, як я до цього ставлюсь, мені такий варіант подобається більше, ніж оці заокруглення, які потім спотворюють зображення і так далі. Тим більше, ви тільки подивіться на товщину рамок навколо дисплею. Ось вам порівняння з iPhone дванадцять плюс і, припустимо, з Galaxy ес двадцять чотири еф і. Як бачите, Xiaomi на iPhone точно не програє. Я придбав, на мою думку, найцікавіші варіанти кольорів. Це Titan Grey і Titan Blue. Є ще Titan Black і Lemon Green у випадку е, з версією Pro. Як на мене, виглядає смартфони цілком симпатично. І якщо дивитися на от базові характеристики на папері, це такий собі золотий стандарт на дві тисячі двадцять четвертий рік. Немає нічого зайвого, немає оцих заокруглень. Є метал, є скло, є бездротова зарядка, є повноцінний вологозахист, є флагманські камери, є телефотооб'єктив. Коротше, все, що треба в дві тисячі двадцять четвертому році, тут є. Звісно, це все ще не рівень мінімалізму Samsung з їх е, просто чарівним блоком камери. Ви подивіться, його тут навіть немає, тут три таких невеличких е, дірочки. Ну або iPhone дванадцять плюс, де взагалі два охайних модулі і купа вільного місця на задній кришці. Обидва смартфони підтримують дві нано-сім-карти або і сім. Карти пам'яті, на жаль, не підтримують. У обох є просунутий лінійний вібромотор. Він дуже приємний, ось дійсно флагманського рівня. І те саме я можу сказати за мультимедійні динаміки. Вони тут теж флагманського рівня, стерео, ну, не гірше, ніж на інших флагманах від компанії Xiaomi.
Окей, зі вступною частиною наче розібралися. Тепер давайте більш детально поговоримо за їх дисплеї. До речі, обидва варіанти отримали абсолютно однакові матриці. Діагональ дисплея складає шість шістдесят сім дюймів, тип матриці AMOLED, частота розгортки сто сорок чотири герци, роздільна здатність півтора ка. Заявлена максимальна яскравість складає цілих чотири тисячі ніт. Однак реальні цифри ви зараз можете побачити перед своїми очима. Це на автоналаштуваннях яскравості. Так, це далеко не рекордний показник, однак можу сказати від себе, що при повсякденному користуванні цього достатньо поза очі. Навіть коли там будуть промені сонця лупити в екран, ви все будете нормально бачити, тобто з цим проблем не буде. Те саме можу сказати за показники шим. Всі значення зараз з'явилися перед вашими очима. Якщо не помиляюся, останнім часом у смартфонів Xiaomi з цим взагалі немає жодних проблем, тож я навіть не знаю, чи варто згадувати про шим в наступних оглядах. Кольоропередача за замовчуванням налаштована правильно, однак я все одно раджу кожному з вас обирати автоналаштування кольорів. Для цього треба зайти в налаштування, обрати екран та яскравість і в кольорній схемі натиснути на цей повзунок адаптивні кольори. Таким чином, кольори будуть налаштовувати в залежності від сценаріїв. Припустимо, в повній темряві у вас будуть більш теплі кольори, щоб ваші очі е, взагалі не втомлювались. Там е, при яскравому сонці буде інша картина. Коротше, мені подобається, як ця функція працює в HyperOS. А взагалі, я вже не раз казав, що сьогодні оцінювати дисплей сучасних смартфонів стає дедалі важче, тому що навіть бюджетні пристрої отримують реально непогані матриці. Єдине, про що тут можна казати, типу, от виробник заявив частоту розгортки сто сорок чотири герци, однак в реальності ми там бачили мінімум тридцять. Функції ел ті пі о тут немає, немає цього одного герца, але все це дроч для задротів. До цього взагалі нуль питань. Ну, а якщо вам вже так кортить майже усюди бачити цю максимальну частоту розгортки сто сорок чотири герци, заходимо в налаштування, обираємо частоту оновлення, потім обираємо сто сорок чотири герци і програми, в яких буде відображатися саме сто сорок чотири герци. Однак це вплине на час автономної роботи. Тож я користувався варіантом за замовчуванням. Ну і ще, мабуть, варто сказати, що у століття штучного інтелекту сюди завезли фірмові фішки, пов'язані зі штучним інтелектом. Вони стосуються саме екрану. А оцей окремий пункт називається система візуалізації з ей ай. Тут завезли надвисоку роздільну здатність, тобто можете її тиснути, і типу штучний інтелект зробить типу оцю роздільну здатність екрану трохи вище. Ну так от, коли очима дивишся, ну наче якась різниця є. Ну, от якщо, наприклад, дивитися. Потім є покращення ейч ді ар з ей ай, ну якщо називати це правильно, бо Xiaomi чомусь назвала це покращений. <laughs> Ой, Xiaomi такі Xiaomi. Ну і з M і M C ви всі добре знайомі. Коротше, якщо вам потрібні ці покращення зображення, можете користуватися. Власне, я проходив повз них. Мене це не цікавить. Тим більше, що усі ці покращувачі, вони негативно впливають на час автономної роботи, тому я їх ніколи не юзаю. Ну і якщо ми вже заговорили за програмну частину, давайте продовжувати. З коробки обидві новинки працюють на чотирнадцятій версії Android, і виробник обіцяє чотири роки оновлень зеленого робота, тобто там вісімнадцяту умовну версію Android вони точно отримають, і п'ять років оновлень патчів безпеки. Знов таки, це на сьогодні не рекордні показники, однак я вважаю, що цього е, достатньо з головою, ну, для того, щоб хто буде користуватися цим смартфоном довше п'яти років. Думаю, що е, ніхто. Так, сьогодні є там Google Pixel, які там підтримують сім років е, свої пристрої. Сьогодні там є навіть там Motorola, ці бюджетні. Е, добре, не буду нічого казати про Motorola, бо будете мені знов нав'язувати, що я їх рекламую. Коротше, не буду. Просто знайте, що це показник вище середнього, однак не рекордний. А, зрозуміло, що обидві новинки отримали фірмовий інтерфейс HyperOS. І суто технічно у мене до нього взагалі немає питань. Так, там, можливо, комусь може не сподобатися дизайн, однак варіантів кастомізації тут купа, анімація працює дуже швидко, нічого не фрізить, нічого не лагає. Ну, якщо брати до уваги саме їх флагмани, у мене до їх роботи нуль питань. До речі, до стабільності, ну, якщо не брати до уваги це налаштування <laughs> ейч ді ар, ось теж наче все окей. Я вам скажу навіть більше, навіть серед наших підписників існує купа людей, які б радо замість там якогось ColorOS, Realme ю ай обрали би е, HyperOS. Будь ласка, всі, хто відноситься до їх числа, напишіть в коментарях, чому саме HyperOS, а не всі вище перелічені інтерфейси. А я тим часом розповім вам про нові ей ай-функції, які з'явилися в HyperOS. По-перше, так само, як і в останніх Google Pixel, коли ви затискаєте кнопку живлення, тепер у вас з'являється не Google Асистент, а повноцінний Gemini, безкоштовний Gemini. Бо за ChatGPT треба там кожен місяць платити там щось вісімсот тридцять гривень, а тут вам завезли його аналог цілком е, безкоштовно. А я вам нагадаю, що він вміє робити майже все те саме, що і ChatGPT. І якщо в останніх iPhone треба чекати цю оновлену серію там ще скільки там рік, два, то тут е, все працює вже е, сьогодні. Ви можете розмовляти з ним в live-форматі. Він е, в рази розумніше, ніж звичайний Google Асистент. Ви можете робити якусь фотографію, питати, що він там бачить на цій фотографії. І він все це робить, ну, не те, щоб там досконало, інколи помиляється, звісно, бо він все ще вчиться. Однак, ну, коротше, цим можна користуватися на повсякденній основі. Можна там вирішувати якісь задачі, задавати йому якісь питання, якщо ви там не знаєте щось з історії. Коротше, це реально такий непоганий кейс користування. З менш суттєвого, у фірмовому додатку Галерея з'явилася оновлена версія у цієї чарівної гумки.
Чим вона стала ліпше за попередню, сказати важко, однак вона цілком непогано видаляє непотрібні вам об'єкти. Коротше, з цієї історії ви вже е, добре знайомі з інших е, інтерфейсів. Просто знайте, що тут це теж є навіть у стандартному застосунку. Тобто не обов'язково встановлювати Google Photos. Також Xiaomi активно форсить функцію, яка зветься A I Interpreter. Це типу такий, знаєте, перекладач, як у складених смартфонах, коли на одній стороні у вас там одна мова, на іншій інша, і ви таким чином можете спілкуватися а, з людиною. Ну, не знаю. В принципі, цілком непоганий кейс. Є ще A I Notes, A I Subtitles, однак все це поки що у бета-тестуванні. І є A I Film, який працює вже сьогодні. Заходите в базову галерею, обираєте відеоредактор, обираєте кілька фотографій або відео, і штучний інтелект автоматично вам створює кліпчик з музикою. Ну, ось подивіться, як це виглядає. Також виробник офіційно заявив, що вже цього місяця, тобто у жовтні, на смартфонах Xiaomi з'явиться функція Circle to Search. Ми з нею добре знайомі зі смартфонів Google Pixel і е, Samsung Galaxy. Хто раптом не в курсі, це просунутий Google Lens, коли ви можете обвести будь-який об'єкт, який ви бачите на екрані, ось, і штучний інтелект вам розповість, що це таке. Або підкаже, де купити цю річ. Коротше, такий собі е, корисний інструмент в повсякденному користуванні. Тож, як бачите, не тільки корейці і американці стають розумніше. Китайці теж стараються, і я вважаю, що у них цілком непогано виходить це робити. Не так е, добре, як у конкурентів, проте, можливо, це справа часу. А можливо, це пов'язано з не таким пріоритетним глобальним ринком, бо в першу чергу всі фішки китайці роблять для себе. Окей, з цим питанням теж наче розібралися. Чим ще версія Pro відрізняється від базової? Процесором. В той час, як прошка отримала флагманський чип від компанії Mediatek Dimensity дев'ять тисяч триста плюс, звичайна тешка працює на Dimensity вісім тисяч триста Ultra. І я не можу сказати, що загалом це поганий чип. Проте, коли я згадую Poco ікс шість Pro, там щось за тринадцять тисяч гривень, у якого такий самий чип, ну мені стає трохи сумно. І тут, мабуть, варто задати питання, чи то Poco ікс шість Pro імбовий, чи то недоімбовий чотирнадцять Т. Якщо дивитися на результати після стрес-тестів обчислювальних ядер, бачимо, що Dimensity вісім тисяч триста Ultra веде себе більш стабільно, ніж Dimensity дев'ять тисяч триста плюс. Хоча от середнє значення у останнього набагато ліпше, проте і падіння у нього теж набагато більше. І для мене це ніяка не новина, тому що топові мобільні процесори постійно тротлили і втрачали там тридцять, сорок відсотків, п'ятдесят відсотків, в залежності від системи охолодження.
Як на мене, набагато важливіше, як проходять стрес-тест відеоядра, бо якщо ви в першу чергу купуєте собі смартфон саме для ігор, треба на це звертати увагу. Ну, я не можу сказати, що обчислювальні ядра для цього взагалі не потрібні. Просто якщо графіка буде тротлити як скотиняка, ніякі обчислювальні ядра вас не врятують. Або якщо не буде достатньо потужності відеоядер, ви теж не зможете грати в якусь вимогливу гру з надпотужними обчислювальними ядрами. І в цьому плані чотирнадцять T Pro показав себе на голову вище за звичайний чотирнадцять T. Навіть попри те, що тротлінг склав тридцять відсотків. Ви тільки подивіться на кінцеві результати в цифрах. Для розуміння, ось які результати демонструє один з основних конкурентів Galaxy ес двадцять чотири еф і і Pixel вісім Pro. Та що тут казати, далеко не всі смартфони з чипом Snapdragon вісім Gen три демонструють щось схоже. На сьогодні Dimensity дев'ять тисяч триста плюс, допоки не вийшов Dimensity дев'ять тисяч чотириста і Snapdragon вісім Gen чотири, вважається одним з найпотужніших процесорів, бо там ще є рішення від компанії Apple, однак я не знаю, наскільки буде правильно їх порівнювати, бо це Android, то iOS. На практиці обидва смартфони без проблем пораються з будь-якими, навіть найвимогливішими іграми на максимальних налаштуваннях графіки. Просто у версії Pro є запас на кілька років вперед, чого немає у звичайної тежки. Сьогодні він імба, ось а через там три роки впевнений, що ситуація зміниться. За швидкість роботи інтерфейсу, швидкість відкривання застосунків, я навіть не бачу сенсу що сказати, бо це топовий рівень і тут немає проблем ні у звичайної тежки, ні у прошки. Все літає. Давайте краще поговоримо про їх камери, тільки одразу попереджаю, що вони тут непрості. Перше, на що треба звернути увагу, це на оптику від компанії Leica. Проте камери у них все ж відрізняються. І основні, і телефото, однакові тільки на ширококутні і фронтальні. Детальна інформація стосовно обох моделей зараз з'явилася перед вашими очима. Для того, щоб не грузити вас технічною частиною, бо тут і так зрозуміло, що прошка буде трохи краще, ось давайте одразу дивитися на приклади фотографій. І для того, щоб було цікавіше, окрім чотирнадцять T Pro і чотирнадцять T, я ще додав модель iPhone шістнадцять плюс. Просто, щоб ви розуміли різницю і при цьому пам'ятали, що iPhone коштує там на двадцять п'ять тисяч гривень дорожче всередині нашої країни. Перше, на що я знову хочу звернути увагу, бо мова йде за смартфони Xiaomi, тут є два варіанти зйомки. Перше — це Vibrant, друге — це Authentic. І це дуже важливо, тому я кожен раз на цьому зауважую. Мені дуже подобається підхід виробника, тому що він дає право вибору користувачу. Кому подобаються більш насичені, барвисті кольори, тобто аля такий, знаєте, Samsung, iPhone style, Е, треба обирати режим зйомки Vibrant. Кому більше подобаються більш природні кольори, тобто так, як ти бачиш своїми очима, кому подобається прям текстуру видно на одязі, е, зморшки видно на обличчі, е, така більш художня картинка, той обирає Authentic. Сказати, що перший варіант ліпше за другий, я не можу, так само, як другий ліпше за перший. Тут кому що більше подобається. Можливо, ви будете обирати режим зйомки залежно від сценаріїв. Я всі приклади робив на Authentic, ну, тому що такий варіант більш е, правильний. І що я хочу сказати, якщо робити підсумки стосовно денної фотозйомки на основні камери. Між чотирнадцять T Pro і чотирнадцять T майже немає ніякої різниці. Тобто, ну так от, якщо не задротствувати, ви її не побачите. В порівнянні з iPhone шістнадцять плюс у Xiaomi ширший кут огляду, е, деталізація плюс-мінус однакова. Ось і єдина різниця, яку я бачу, це по кольору передачі. У iPhone кольори трохи насиченіші. Тобто, якщо б ми робили порівняння з режимом Vibrant на Xiaomi, то тоді б там результат був більш-менш схожий. Але то вже таке. Насправді і там, і там денні фотографії виходять файними. Чого я не можу сказати за світлини, зроблені у важких умовах, бо тут різниця між ними більш помітна. По-перше, у Xiaomi набагато менше шумів, ліпша деталізація. Та й в цілому, ну ви самі подивіться на результат. Тобто не слухайте мене, подивіться зараз на те, що бачите перед своїми очима. Який з цих смартфонів впорався краще? Я чесно вважаю, що ці субфлагманські китайці надерли дупу дорогущим iPhone у важких умовах. А якщо їх порівнювати між собою, то більш збалансованим я вважаю чотирнадцять T Pro. Хоча різниця навіть в таких умовах між ними мінімальна. На одному прикладі трохи краще впорався чотирнадцять T, на іншому чотирнадцять T Pro, але якщо взяти докупи усі приклади, то прошка все ж буде трошечки ліпше. Рухаємось далі. Телефотооб'єктив. чотирнадцять T отримав двократний оптичний зум, чотирнадцять T Pro два і шість кратний оптичний зум. А у iPhone шістнадцять плюс виробником заявлено двократний оптичний зум, який отримується за допомогою основного модуля. Однак вони акцентують увагу, що тут саме двократне оптичне наближення. У підсумку мені все одно більше сподобалось, як впорались Xiaomi. У них різні пресети зуму, тобто якщо е, у чотирнадцять T Pro оптичний починається з два і шість, то у чотирнадцять T з двічки. Наступний крок у прошки починається з п'ятикратного вже гібридного наближення, у Тешки з чотирикратного. Тобто за цим параметром Xiaomi теж впорались краще за iPhone. Між звичайною тешкою і плюс різниця не суттєва, а от прошка вже показує результат, ну прям суттєво ліпше. А от на ширококутник мені вже більше сподобався у iPhone. По-перше, у нього є автофокус, у Xiaomi його немає. За рахунок цього шістнадцять плюс може робити просто надзвичайно круті макрознімки. На Xiaomi для цього треба буде використовувати телефотооб'єктиви. Не можу сказати, що е, їх результат мені Не подобається, однак iPhone все ж впорався краще. Ну і якщо дивитися на повноцінні надширококутні фотографії, мені теж більше подобається результат, який демонструє iPhone. По фронтальним камерам смартфони демонструють трохи різні підхіди. В той час, як на Xiaomi є оптичне боке, тобто помітна глибина, у iPhone повністю різкий кадр, тобто тут кому що більше подобається. Технічно у Xiaomi абсолютно однакові моделі, проте, якщо дивитися на приклади, більш яскраво виражене боке на версії Pro. Тепер, що стосується відеозйомки. В цьому сценарії я робив порівняння тільки між Xiaomi. Записував відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Деталізація, робота стабілізації, е- експозиція, у них все однакове. Однак автофокус чомусь мені більше сподобалось, як працює на версії T. Ну, принаймні в цьому сценарії, ось коли там я намагався на ближній об'єкт сфокусуватися, у чотирнадцять T з цим не було жодних проблем, а прошка чомусь відмовлялася це робити. Однак потім, коли я навівся на руку, він виправився. Не знаю, що це було. Ну, то таке. В цілому вони знімають майже як дві краплі води. Це стосується основної камери і надширококутника. А однак, коли ми перемикаємося прямо під час відеозйомки на телефотооб'єктив, то вже бачимо перевагу в бік версії Pro. В цьому сценарії у нього краще працює стабілізація, краща деталізація, ну тобто він буде вже рівнем вище. Якість запису звуку однакова. Можете послухати приклад.
На версії Pro. От на що ви можете розраховувати. Ну, в цілому версія Pro в цьому плані, як на мене, непогана. Ну і різниця чотирнадцять T прямо відчутна. Однак, що у нас за автофокусом, я так і не зрозумів.
Записувати відео на фронтальну камеру ви зможете в максимальній роздільній здатності чотири ка. Так, тепер майже усі середньобюджетні смартфони Xiaomi так вміють. В цілому я вважаю, що Xiaomi впоралась з поставленою задачею. Так, фронтальна камера тут не на висоті, я б для рілсів там і всіляких там, я не знаю, тіктоків краще взяв би все ж iPhone, ну якщо ви там знімаєте на фронтальну камеру. Однак основні камери мені набагато більше сподобались саме на Xiaomi. Так, вони там заплутали все цими величезною кількістю налаштувань, там Authentic, Vibrant, вони дали право вибору користувачу, і якщо користувач там отакий, то він буде там у всьому цьому плутатись. Ось, але якщо розібратися, там ціла купа усіляких фішок, там усілякі там кіноефекти, ще щось там, коротше, там всілякі влоги можна записувати. Таку кількість налаштувань вам зможуть запропонувати тільки одиниці Android-смартфонів. За яблуко я взагалі мовчу, там все зроблено для Тих, хто дістав, класно пішов. Потрібно вам це чи ні, то вже вирішуйте самі. Що стосується чотирнадцять T Pro і чотирнадцять T, я не можу сказати, що побачив між ними прям якусь там суттєву різницю. Так, вона є, прошка реально фотографує трохи ліпше. Однак платити за нього значно більше, от якщо ви прямо хочете собі камерафон, ну, не знаю. Якщо переплачувати за все вкупі, точно має сенс. Але якщо виключно за камеру, ну, не знаю, напишіть свою думку з цього приводу в коментарях. Ну і останнє питання, яке ми досі не розкрили, це час автономної роботи. І тут мені хочеться трохи пожурити виробника, бо як так вийшло Xiaomi, що майже в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли оцей піднявся тренд на акумулятори високої ємності, принаймні у китайців, ось ви все ще сюди встановлюєте банку на п'ять тисяч. Ви навіть свій Redmi Note чотирнадцять Pro Plus встановили акумулятор ємністю шість тисяч двісті. Як це ваш субфлагман отримав акумулятор такої маленької ємності? Ну, хоча б п'ять з половиною завезли. Ось, а тут всього-навсього п'ятірочка. І це ще можна пробачити версії Pro, бо тут і швидка зарядка по дроту, і по бездроту, але звичайні тежці я б цього точно не пробачав. Ось вважаю, що е, треба рухатись в ногу з трендами. Е, принаймні, коли ваші брати пропонують варіанти ліпше, вон, візьміть до уваги хоча б там Realme джі ті Neo шість ес і, Realme джі ті Neo шість. Там теж тонкі корпуси, але банки вже на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Е, і, до речі, швидка зарядка більше, у джі ті Neo шість там сто двадцять ват. Ось, а тут всього-навсього шістдесят сім, тобто трошки не допрацювали. На практиці версія Pro живе трохи довше за чотирнадцять T, однак різниця там не суттєва, може там сім-десять відсотків. Якщо робити порівняння з конкурентами, то OnePlus дванадцять живе набагато довше, там різниця буде складати приблизно п'ятнадцять відсотків, якщо робити порівняння з версією Pro. А от що стосується інших популярних моделей, краще подивіться на порівняння в додатку SmartWiser. Тут чітко показано, який смартфон в якому зі сценаріїв скільки протримався. В цілому у них просто середній показник на ринку. Навіть якщо ви будете доволі сильно їх навантажувати, то повного заряду цілком буде вистачати на один робочий день. Якщо не сильно, то на півтора дня. От, але не довше. Ну а що стосується швидкості зарядки, якщо ви все ж таки десь знайдете блок живлення потужністю сто двадцять ват для версії Pro, тоді можете розраховувати на сімдесят п'ять відсотків за п'ятнадцять хвилин. А, повний час заряджання там складає щось близько двадцяти семи хвилин. Ну і наостанок найцікавіше – ціни. В нашому інтернет-магазині чотирнадцять T на момент запису відео продається за вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять гривень. чотирнадцять T Pro за двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Мова йде про базові модифікації. Це вже з офіційною гарантією всередині нашої країни протягом двох років. І, чесно кажучи, я вважаю, що це адекватна ціна. От ви зараз можете мене цурати, казати, що це дорого. Я вважаю, що це більше, ніж адекватно. І цей цінник набагато менше, ніж в Європі. І якщо стосовно версії T можна ще сперечатися, бо по суті це такий собі Poco ікс шість Pro на стероїдах з прокачаними камерами, з трохи ліпшим дисплеєм і, по суті, я не знаю, все. Ну, коротше, тут реально не знаю, чи варто платити більше. І плюс до того смартфон офіційний та ще й з гарантією двадцять чотири місяці. Єдине, що може засмутити потенційних покупців, ну, це, як на мене, е- сам бренд Xiaomi, потім його оболонка HyperOS, комусь вона подобається, комусь не подобається. Хтось взагалі негативно відноситься до компанії, та й все. Ну і процесор Dimensity дев'ять тисяч триста плюс. Я вважаю, що він топовий, однак комусь більше подобаються чипи Qualcomm, вони там знаходять для себе якісь там обґрунтування цього. Ось, е- а більше мені сказати нічого. Я вважаю, що сьогодні до тридцяти тисяч гривень це цілком собі непогане рішення. Чи можна його вважати краще за там Galaxy ес двадцять три плюс, OnePlus дванадцять і Pixel вісім Pro? Я вважаю, що це тема для окремого відео. Своєю думкою ви прямо зараз можете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!